Привіт, я Марія Бурмака, ви у вікенді нової музики Lida Lee. Сьогодні у нас із прем'єрою треку «Незручна». Лідо, привіт.
Доброго дня! Привіт, привіт.
Незручна.
Да.
Попередні релізи були «Зима в пустелі», «Сама», це таке про самотність, про почуття і про рани.
Угу.
Тут «Незручна». А в який момент ти вирішила стати незручною?
Гарне питання. В момент, коли занурилась і дісталася самісінького дна свого. У мене це було вперше, коли я дуже довго бігла, бігла від себе. І прийшла до того, що тривалий час в своєму житті я була дівчинкою, якою можна було закрити будь-яку дирку. Хто? Я? Хто? Що? Е, мною дуже багато маніпулювали, я завжди переймалася стосовно того, хто що скаже, хто що подумає, а як, а як. А життя, воно е, настільки швидке, і якщо хтось щось і скаже, то це рівно там десять хвилин, він скаже і забуде. А я потім сижу з цим і, і не знаю, що робити. Воно мені не потрібно, воно не моє, я не хочу. І я вирішила просто припинити цей момент і бути зручною для себе, і, мабуть, незручною для оточення.
Кому ти співаєш цю пісню? Собі, може, колишньому, може, слухачеві?
Ні, всі мої пісні, це, знаєте, як особистий маніфест. Це така клятва мені ж, щоб я могла повернутися, я її зафіксувала, типу, а, Ліда, но-но-но, назад же ти не можеш дати, бо ти це зафіксувала, і ти зрадиш себе саму. Тому, в першу чергу, це для мене, це мій маніфест, і так стається, що це стає маніфестом для оточуючих, тому що так багато дівчат і хлопців, я перепрошую, да, зараз знімають тіктоки, пишуть свої наставлення, і воно настільки їм резонує, і вони кажуть, блін, це просто мій гімн сьогодення, дякую вам за це.
Ліда, якщо ти кажеш, що пісня як афірмація, правда, для себе, або якщо напишеш текст, це буде дошка візуалізації, це означає, що ти все-таки ще трохи сама себе переконуєш і в душі, насправді, ти такою незручною поки що ще не стала.
Угу. Ні, я стала вже. Я ж, це ж не отак різко в один... Я на шляху до цього. Зі мною ця трансформація сталася, ну, прям така а, масивна рік тому. Це ж не може так взяти і відрізати все те, що було. Звісно, щось відгукується, але на сьогоднішній день, якщо в мене стає вибір обрати себе, свої цінності, свої бажання, або, типу, зробити там навіть гарно для будь-іншої людини, я оберу себе.
В яких обставинах народжується трек? Може, ніч, вино, або дорога, або сама гуляла?
Та ні. Ні, значить, приїхала я на студію е, до свого саунд-продюсера Сергія Ранова. Привіт тобі. А, і був гітарист е, Денис Рибальченко. Ми сіли собі спокійненько, е, і в нас була саме ціль написати пісні. Не купити щось готове, я дуже давно такого вже не створюю. Е, ми саме пишемо під мене, але це такий був, типу, джем у трьох.
А, накидала ми цю мелодію, вона мала непристойну назву, я не можу сказати, <laughs> як вона, як вона називалася. От, е, і довго ця пісня лежала, вона е, лунала е, е, в англійської такій інтерпретації, зараз паралельно зараз буду шукати вам і поставлю. На птичій мові, е, і я шукала свого автора, який би зміг передати. Я хотіла поспівпрацювати з іншою людиною, і дуже багато мені Серега казав про те, що є такий е, талановитий чоловік Сергій Локшин. Я звернулася до нього, він писав треки «Плакала для казки». Ми зустрілися, у нас була десь бесіда біля двох годин. Я розказала просто про все своє життя, що в мене було. Він такий сидить, слухає, каже, блін, ти так довго була, типу, зручною для когось, а зараз я бачу зовсім інакшу дівчинку. Я така кажу, так, це про мене. І десь пройшло місяць, півтора, і е, надсилає він текст, ми його підкоригували трішечки, адаптували саме прямо під мене на всі сто відсотків, і от з'явилася така пісня, яка має назву «Незручна».
А не було такого моменту, що хтось із твоєї команди сказав: Ліда, це так особисто, може це не треба співати? Може там є якийсь такий рядок, який розкриває тебе?
Ви знаєте, після багатьох пісень тут же не скажеш, що прям є щось надособисте, тому що в кожній пісні сама дуже багато сенсів, дуже багато е, чого. В «Зима в пустелі» так само. Я давно вже співаю про особисте, і я не боюсь цього робити. Бо я прийшла до того розуміння, що ніщо так не буде чіпляти мене на сцені і глядача, якщо я буду співати про чиюсь історію і не розуміти, про що вона. Коли я співаю кожну строчку і розумію, завдяки чому вона з'явилася, або що я відчувала в той чи інакший момент, і, і мене мурашить кожного разу. І коли я перший раз отримала ці почуття, я дала собі просто клятву не боятися. Це моя історія. Якщо дуже багато дівчаток і чоловіків знаходяться в цьому період, можливо, коли вони проживають, і я можу сказати, що не бійся, ти пройдеш цей період, або ти повертаєшся і нагадуєш собі про це. Тому, якщо можна завдяки творчості допомагати комусь, я, я щаслива.
От е, в тому, як ти співаєш, відчувається така е, от нахабство і зухвалість. Ти вже прийшла в такому настрої в студію, чи тобі саунд-продюсери, твої музиканти давали якісь особливе завдання?
Ні-ні-ні, це я, розумієте, це я, яка була все своє життя, я завжди була такою дівчиною з яєчками, вибачте, будь ласка. В певний період, мабуть, життя я втратила це відчуття, бо я виховувалась на класній музиці, на правильній музиці, на смачній, соковитій і фірмовій. В якийсь певний період я питалася себе щось ламати і робити те, що потрібно, щоб воно залетало в тренди, і просто зрозуміла, що я себе там зраджу, я, я не хочу. От я взяла цю лінію, і ми будемо бити в неї, поки не проб'ємо ті двері.
Скажи, будь ласка, а бути незручною – це ж іти на конфлікт.
З ким?
Ну, з тим, хто хотів, щоб ти була зручна або з суспільством.
Слухайте, я теж так думала дуже довго, мабуть, тому саме не обирала цю позицію. Але завжди ж можна прийти і сказати, вибач, я не можу це зробити сьогодні, тому що, але якщо там буде потрібна моя допомога, ти там можеш до мене звернутися. Це не завжди про конфлікт. Це ж не про те, що ні, я так більше робити, якщо так, то ні, це трішечки інакше.
Ну, чесно кажучи, думала, що саме про це ти і співаєш. Ні, я так більше не буду.
Це ж про, про відчуття ні, я, мною не можна мані, маніпулювати, ні, мною мене не можна використовувати. Я просто тепер можу казати ні, бо я не казала раніше ні. Марія, вообще, я не знала про це слово. Ну, типу, воно навіть от не було в моєму речовому апараті, розумієте? Я не вміла казати ні. І казати, бо я, ну, типу, я не хочу, бо я зараз обираю себе. Тут про конфлікт, коли потрібен конфлікт, в ньому, в цьому також немає нічого такого поганого. Ми звикли приймати конфлікт як щось, типу, а, таке. Інколи він потрібен для того, це е, суперечка, коли дві людини мають е, різні думки, і вони стосовно цього конфліктують. А інколи можна прийти і сказати, вибач, ну там, я, я вже не хочу, або я вже, вже інакше, ти там, там, стосовно цього питання вже до мене не звертайся.
Коли важливо казати ні. Це зараз насправді дуже така тема тригерна і дуже м- важко е, її обійти.
Коли це ж перше відчуття, яке приходить. От ти щось слухаєш, і ти розумієш, ти прямо аж запалюєшся від цього, і ти хочеш щось робити. Чого б це не стосувалося? Піти зараз приготувати той борщ, який тебе дуже хоче, просить приготувати чоловік та дитина, і ти зараз я приготую, я вкладу туди всю свою любов, і він буде наче, блін, я, я не можу, я не в ресурсі. Давайте завтра, бо, ви знаєте, ну, типу, це ж їжа, ви її маєте їсти і отримувати задоволення. Якщо там буде негативна енергетика, то ніхто з цього кайфу не отримує. Тому це про відчуття, а ми і, в принципі, організм така штука, він нас ніколи не зраджує. Всі думки, вони приходять одразу, просто ми не завжди до них прислухаємось. Ми такі, а, м- щось нам сигналізує, да, є якісь типу маячки. Ми такі, ну-ну-ну. Рухатись лише завдяки відчуттям. Якщо ти хочеш робити, роби. Не хочеш, скажи чесно, sorry, сьогодні не хочу.
От ти знаєш, зараз нас, напевно, слухають якісь люди, які начувані про, в принципі, шоу-бізнес, там, і, можливо, український, і думають собі, от Ліда Лі, вона, напевно, так от незручна така на сцені, а є в неї, напевно, якийсь продюсер, і в шоу-бізнесі не можна бути незручною. От роз'ясни цю позицію і ситуацію.
Так, ну, по-перше, в мене немає продюсера. У мене є дуже класна команда, яка зі мною вже скільки років? Мамтінка, боже, вже п'ятий рік. Уявляєте? А, тому саме тоді, коли ти належиш повністю собі і несеш відповідальність за себе сам, і розумієш, що немає поряд людини, на яку ти можеш щось перекласти, да, яка буде там сховатися за нею. Отут і починається найцікавіший момент. І саме е, на початку, да, коли я починала свій самостійний вже шлях, бути сама собі продюсером, босом, хоча я так не вважаю, я дуже багато все одно всього не вмію на сьогоднішній день, і я максимально творча людина.
Але поряд є ті люди, які можуть все контролювати. А я оце й була. Ми, ми маємо, ми маємо, ми все робити. Погоджуватись, да, піти туди, зробити так, це потрібно, да, тут виступити, да, поїхати, да. В мене вже просто голова, ну, типу, в милі, я нічого не розумію, ані де я, ні в якому місці, їдемо, робимо. І, і дуже довго я думала, що я буду отримувати з цього повагу, тому що я на все погоджуюсь. І буду такою класною дівчинкою, гарною, доброю, чемною, яка, яка молодець. Ні, ніхто це не цінить. І ти просто в один момент стаєш такою затичкою, до якої можуть звернутися в будь-який момент, бо знають, а, є Ліда, яка вона зробить це. А коли ти починаєш прислухатися до себе і е, справді робити те, що хочеш, появляється, з'являється повага від себе до себе. От я зрозуміла, мабуть, зараз вперше в житті, що таке поважати себе. І я побачила, як мене почали поважати оточуючі. Тому е, бути зручною – це не те, що ми маємо бути всі незручні, я наполягаю, дівчата, хлопці, ні. Це про те, що обирайте себе, обирайте свої цінності, обирайте свої думки, обирайте свої почуття. А, і, і не бійтеся, що якщо ви оберете себе, ви щось втратите. Ні. Ви отримаєте набагато більше.
Я, до речі, раджу всім подивитися кліп, який вийшов разом із піснею. Там ем, є трохи про цирк, і ти там дуже яскрава, як втім, яскрава і завжди. Ти на сцені відверта, по-хорошому така зухвала, і твій образ, він е, такий, знаєш, ем, е, трохи викличний.
Угу.
Пісня, насправді, вона е, про таку оголеність душі. Тобто ти кажеш, я тепер незручна. Скажи, будь ласка, тобі простіше бути, образно кажучи, оголеною в пісні чи відвертою на сцені? Є образ, є внутрішнє.
Для мене пісня і сцена, в принципі, це одне і те саме, тому що я на сцені що виконую пісні, я не можу тут... Звісно, давайте так, я буду чесна, що на сцені я більш розкута і відкрита, бо в житті я, я не підпускаю до себе зараз дуже легко людей. Я досить така замкнута, я інтроверт, можна сказати. Раніше я цього якось там соромилась, а зараз до цього я прийшла, що мені і комфортно з собою. Інколи я не хочу цих а, гучних якихось тусовок а, і комунікацій. Тому, а, звісно, все, що на сцені, все, що в кліпах, це прям максимальний е, моє розкриття як особистості, можливо, де чого, чого я не можу дозволити в себе, собі в житті. Але, ну, на сьогоднішній день, ну, це тільки стосується відвертих, <laughs> здебільш якихось вбрань, які можна побачити в кліпі. Я, в принципі, зараз спостерігаю за тим, що я не відокремлюю і не відрізняю Ліду Лі на сцені і Ліду Лі в, в житті. От я стала нарешті цим цілісним персонажем, який, типу, я не дівчинка, яка щось грає, а в житті вона інакша. Ні, от я зараз цілісна, цілісна і чесна з собою.
Це дуже цікаво, дуже гарно. Я, до речі, переслухала твоє інтерв'ю, і десь роки три тому ти казала, що відбудеться, відбувається таке перезавантаження Ліди Лі.
Mm.
Зараз практично ти теж це кажеш, що відбувається перезавантаження, але після того перезавантаження, чесно кажучи, я думала, що буде більш така машина з релізів і треків, а все одно один-два треки на рік. Що заважає випускати треки частіше?
Е, вам як сказати?
<laughs> Кажи по-чесному.
<laughs> Я буду казати чесно, слухайте, е, фінансова складова. Я на сьогоднішній день е, артист, який забезпечує себе і команду самостійно. У мене немає ані інвесторів, ані людей, які там щось мене спонсують, щось роблять. А я звикла до того, що кожна робота, яку я роблю, я не можу зробити на півшишечки. Якщо я роблю роботу, я роблю її гарно. Ми маємо зняти кліп. Вся команда просто, ми, я дала слово, скажу вам так, я дала слово, що от саме «Незручна» буде перша робота, яку ми просто зайдемо в павільйон, будемо знімати а, щось красиве, <laughs> не дуже дороге. Е, да, Ліда, Ліда каже, да, зуб даю, все. Е, і ось ми підходимо до моменту реалізації, і режисер просто накинула класну ідею. Я настільки загорілася її, яку ви можете зараз побачити в кліпі. Це цирк, це якраз про ті маски, які ми вдягаємо, клітки з наших стереотипів і очікувань, з яких ми вивільняємо. Я так загорілася, і мені всі кажуть, ні, ти дала слово. Я кажу, я, я не можу, ну я хочу це реалізувати. Тому а, будь-яка творчість, вона потребує а, фінансів. І їх не завжди вистачає стільки, щоб реалізувати всі свої мрії і потенціали. Але що я можу сказати? Що зараз а, а, релізів буде більше, і я буду бачити з вами частіше.
Дуже би хотілося.
Mm.
І що би ти сказала якійсь дівчинці, яка, можливо, зараз нас слухає, яку називають занадто голосною, занадто прямолінійною, незручною, от звернись зараз до неї.
Ти супер кайфова, і ти настільки на вірному шляху, бо а, якби от я себе так відчувала і вміла одразу з народження вести таку позицію і, і десь бути незручною. Тримай це, не зраджуй себе а, і іди до кінця. Бо я впевнена, а, той самий момент, коли над кожним з нас а, згасне ліхтарик, і ми так зможемо обернутися і подивитися на все своє життя, такі люди будуть пишатися своїм шляхом.
Lida Lee в студії Радіо Промінь у вікенді нової музики. Дякую тобі, чекаємо, чекаємо з новими релізами.
А я дякую тобі. Обіцяю. <laughs> Скоро, скоро буду, не на півроку пропаду, чесно.